Пункт перший. Згода. Гравець не може вийти з гри сам. Пункт другий. Гравець, який відмовляється далі грати, буде, далі ви знаєте, його виведуть з гри відповідними методами. Але є пункт третій. Якщо більшість проголосує за зупинку гри, то гра зупиняється. Той, хто дивився серіал, ні, не той, про який ви подумали, а про серіал, який описує реальність, а не казку про шкільного вчителя, той здогадався, звідки це. Це гра в кальмара. Друга серія, початок. Тоді, коли вже вибуло з гри, а хто дивився, знає, як це вибули з гри, з гри і з життя також. Так ось після того, як половина в першому раунді цієї гри вибула з гри, люди почали чинити протест проти тих, хто цю гру організував. І вони вимагають: зупиніть, давайте вийдемо з гри. І їм нагадують ось ці правила. Пункт номер один, нагадую. Згода. Ви почали гру і вийти з гри не можна. Взяли паспорт, стали громадянином. Все. Почали гру. Гравець, який відмовляється це робити, може опинитися за ґратами. Такі закони. І номер три. Якщо більшість висловиться, якщо більшість висловиться за зупинку гри, гри, гра зупиняється. І далі в цьому фільмі дійсно було проведене голосування. Кожен підходив і одразу на табло відображалось, він за чи проти. За продовження гри чи за її зупинку. І коли на табло було сто сто, до пульту підійшов старенький літній дідусь. І один з гравців згадав, що у цього дідуся в голові є велика вавка, хвороба. Але дідусь, підійшовши до пульта, усвідомив, що від нього залежить доля людей. Але одні були за продовження гри, в якій вибувають з життя також, а інші були проти. І рахунок був сто на сто. І тільки від цієї людини залежало, Як ви думаєте, можна прийняти рішення, якщо ти бачиш на табло сто сто, і тобі потрібно прийняти рішення за одну частину і проти іншої частини? Це при тому, що в твоїх очах перед тобою у них рівність. Фактично ти вирішуєш. Ти, не вони. Ти. Бо ти перед пультом. І твій голос основний. Вони свій голос віддали. Вони його зробили. Вирішуєш тільки ти. Дідусь проголосував за зупинку. За зупинку гри. Але потім частина тих голосів, які не були враховані, почали кричати: це нечесно. Ми хочемо продовжити гру. Нехай вийдуть ті з гри, хто не бажає. Але правила інші. Або всі, більшість за, або більшість проти. І ті з автоматами, які стояли, направили автомати на людей і сказали: ми не дозволимо порушувати демократичність вибору. А далі була пропозиція. Ми відпускаємо вас всіх, але залишаємо вікно відкритим. Якщо ви захочете продовження гри, ви повинні прийти всі і переголосувати. Якщо ви проголосуєте за продовження гри, гра продовжиться. Але для всіх, тому що вирішує більшість. Хто дивився цей серіал, напевне, знає, чим закінчилось голосування. І чим закінчилось для більшості з тих, хто проголосували, їхній вибір. Я розповідаю про фільм. Якщо у вас в голові виникли якісь ідеї, то це лише ваші ідеї. Якщо у вас не виникло ніяких ідей і асоціацій, це лише ваші інтелектуальні здібності. Інколи серіали бувають про фантазію, про пурпурові вітрила, про серця трьох, і так далі. А інколи вони бувають з паралелями про наше життя. І ті, хто знімають фільми, і ті, хто пишуть сценарії, вони не беруть їх з космосу. Вони беруть їх, спостерігаючи за тим, що відбувається в нашому житті. Я дуже сподіваюся, що у нас не є ситуація, схожа на ось ту, яка була в цьому серіалі, прямо в другій серії. сто на сто і вирішує хтось один. Потім переголосування. І відійшовши від першого жаху, люди можуть знову захотіти грати в гру. Це стосується не нас, це стосується серіалу і стосується світу загалом. Не забувайте підписуватись, не забувайте коментувати. Бо в цій грі ставка – це ваше життя. І натискаючи на ту чи іншу кнопочку, ви фактично ставите на кон, на ризик ваше життя. І незалежно від того, як ви проголосуєте, якщо інші проголосують інакше, ваш голос ні на що не здатний вплинути. А тому ті люди, які голосують за щось одне, повинні бути єдиними. Якщо ми з вами хочемо зупинки війни, хочемо миру, сонця, весни, хочемо, щоб не вмирали наші люди, цивільні, військові. Якщо ми хочемо пошукати шанс відновлення наших територій, але не за рахунок великої кількості десятків, сотні тисяч загиблих, потрібно об'єднуватись навколо цієї думки. Якщо ми хочемо інший шлях, потрібно об'єднуватись навколо іншого шляху. Але інколи є всього дві кнопки. І ви маєте розуміти, на яку кнопку ви готові натиснути. Бережіть себе і не забувайте підписуватись, також можна стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте, а як підтримати одну з кнопок? Підтримуйте, бо інші можуть натиснути на іншу кнопку. І ваш один голос, ваших сто голосів, мільйон голосів можуть не мати ніякого значення. Бо, як сказали в серіалі, Направивши автомати на людей, ми не дозволимо порушувати демократичні принципи. Так в усьому світі, так в С Ш А, так в Франції, так в Німеччині, так в інших країнах, цивілізованих, а тим паче в тих, де про демократію десь чули, можливо, з підручників. Так в усьому світі, в Азії, в Африці, на Євразійському континенті, на американських континентах, так в усьому світі. Кожен має приймати рішення і робити все від нього можливе, щоб його думка ставала думкою також і інших людей. Бо пасивність ні до чого не приводить. Пасивність – це тільки один голос, який може нічого не вирішувати. Якщо ви не той, хто стоїть біля керма, коли вже вибір зроблений, отоді вже саме він керує. Але бувають моменти в історії, коли ви можете ще вибрати. І якщо ви будете один і не будете ніяким чином поширювати свою ідею, думати про неї, говорити про неї. От у вас є, наприклад, ідея економічного зростання України. Поширюйте її, розповідайте людям, проводьте вебінари, заведіть канал. І так людей, які будуть знати, як забезпечити економічну справедливість, економічний добробут, буде більше. Якщо ви за ідею миру, поширюйте цю ідею, як її реалізувати, аргументуйте, і людей, які будуть це підтримувати, більше. Якщо ви за ідею війни, поширюйте цю ідею, допомагайте людям розібратися, чому це єдиний шлях і чому йому нема альтернатив. Головне, у кожного один вибір і одна можливість натиснути на кнопку. Ви повинні бути готовими до того, що цей вибір, можливо, доведеться зробити кожному з вас. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.